Ніколи, окрім повномасштабної фази російсько-української війни, різноманітні безпілотні літальні апарати не застосовували настільки масово. Настільки, що цю війну називають також війною дронів та авіації. І тут ми маємо усі підстави для тривоги, бо ворог активно нарощує масове виробництво як власних дронів від сумновідомих на фронті ланцетів до більш дешевих, однак дуже надзвичайно масових так званих FPV-дронів. Що ми можемо їм протиставити, будемо говорити сьогодні в студії. Артем, позивний «Життя», військовослужбовець, оператор безпілотних літальних апаратів зведеного загону «Злі птахи», представник благодійного фонду Hero of Ukraine. Пане Артеме, раді вас вітати в цій студії. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Артем, я також повідомляю нашим глядачам, що Артем займається фандрейзингом, тобто шукає кошти для того, щоб робити БПЛА, і сам є оператором БПЛА зведеного загону «Злі птахи» або Angry Birds. Про діяльність загону дивіться на відео. Ви могли переглянути невелику частину того, чим займається зведений підрозділ «Злі птахи» або Angry Birds, як ви могли бачити на одному з шевронів. І говоримо тепер з Артемом. Артеме, крім того, що ми бачили щойно на відео, чим все ж таки займається ваш загін?
Крім ураження ворога, звісно, ми займаємося розробкою, проєктуванням і виробництвом дронів. Ви бачили одну з наших платформ – це Backfire, це БПЛА літакового типу, крило, тобто. Також ми розробляємо FPV комплекси,
Угу.
бо там доволі цікаві рішення, які ми будемо застосовувати. І це змінить тактику застосування БПЛА на фронті.
З ряду технічних рішень, які ми впровадимо і впроваджуємо, в нас є такі, ну, наприклад, це до наведення по computer vision. Тобто тут секрету немає. Другий номер оператора бачить ціль, натискає на ціль, і дрон автоматично вже слідкує за ціллю і уражає динамічну ціль або статичну, без різниці.
Це ми говоримо про FPV-дрони.
Це вже про FPV, так.
Особисто ви з якими БПЛА працюєте? Доводилося працювати на фронті?
Я працював спочатку як коригувальник арт-вогню, це стандартний Mavic, який відходить в минуле вже. І FPV, оператор FPV.
Яка ваша найбільш, як говорять, найбільш жирна ціль, про яку ви, звісно, можете говорити в ефірі?
Найбільш жирна ціль, ну, це командна робота, я не скажу. Найкласніша ціль – це коли ми закидали командою за лінію подарунки з таймінгом, так би мовити, які потім з часом використовувались проти ворога. Оце найцікавіше, що було в моїй практиці. А так, це стандартне ураження ворога, піхота, техніка. Ну, нічого такого екстраординарного, що не роблять інші хлопці.
Ну, насправді це героїчна робота, тому дякуємо вам ще раз за те, що ви тим займаєтеся. У Львові нещодавно ви разом з фондом презентували БПЛА літакового типу, як ви вже про нього згадували, Backfire K1 з радіусом дії до 40 кілометрів.
Так.
В чому його особливість? Чому ви робите акцент на розробку саме цього БПЛА дрону?
Особливість його полягає в тому, що він автономний, його не можна заглушити засобами РЕБ за рахунок того, що він працює по захищеному GPS. Він летить по маршруту і бомбить конкретні точки на цьому маршруті. Він несе до 4 кг бойового навантаження. Тобто це достатньо для знищення складу, БК, декількох одиниць техніки, там дві бомбочки у нас вкладені. І тому він ефективний якраз із-за того, що його не можна заглушити. Він полетів, відпрацював, повернувся.
4 кілограми – це система одночасного скиду, чи він може літати і бомбити стільки, поки не закінчиться заряд?
В нього два люки по 2,2 кг.
Угу.
Тобто може одночасно дві бомбочки або по одній.
На якому етапі розробка цього комплексу?
Вона на етапі, ми хочемо її поставити на озброєння офіційно. Це одна із цілей нашої команди. В принципі, я гадаю, ще місяці два, і ми поставимо остаточно на озброєння, бо це дуже довгий процес.
Це величезний бюрократичний процес.
Так, по-перше.
І ми майже його завершили.
Ну, це насправді це дуже я радий це чути. А яка вартість такого комплексу?
Орієнтовна вартість від 50 до 85 тисяч доларів. Це три літаки, просто залежить від комплектації. Це може бути розвідник, може бути камікадзе, може бути бомбер, там різні варіації використання.
В комплекс входять три літаки, три БПЛА, антени, а також бус, станція керування, так?
Станція керування. Так, станція керування, вона може розміщатися як на платформі автомобільній, так і без неї. ЗІП, тобто ремонтний комплект. І так, ви правильно сказали, три літачки.
Особливості управління ним вимагають якихось особливих знань? Чи це те ж, що і керувати, наприклад, лелекою чи валькірією?
Вони всі різні, і під кожен літак треба проходити свій курс навчання. Бо є специфіка використання, є якісь проблеми, які можна вирішувати вже коли ти навчений на конкретному комплексі. Тобто навчання, звісно, треба. Але загалом так, це літак, це не проблемно.
Скільки часу, скільки потрібно пройти навчання для того, щоб впевнено користуватися вашим комплексом?
Ми зараз розробляємо систему для навчання нових пілотів. Це після того, як літак стане на озброєння, повинна бути школа або курс. Поки ми бачимо це 10-12 днів навчання, але будемо дивитися вже по наповненню самої програми навчальної.
Який рівень підрозділу мінімальний повинен бути забезпеченим вашим комплексом? Це рівень батальйону, чи це рівень роти, чи це рівень бригади?
Дивіться, зараз така структура в армії, що з'явилися роти БПЛА, РУБАК ударних БПЛА. Вони зазвичай формуються одна рота на бригаду.
Угу.
Тобто оце комплекс для бригади, для роти.
Зрозуміло. Ви, до речі, сказали, коли в самому початку сказали таку цікаву фразу, що класичні, вже для нас класичні мавіки відходять в минуле. Чому?
Дуже просто. РЕБ ворожий, це радіоелектронна боротьба. Він глушить в першу чергу частоти мавіків, це 2,4, 5,8, 4,8, перепрошую. 5,8, 4,8, 2,4. Це найпростіші частоти для... Ну, вони глушаться по фронту загалом в будь-якому місці. Плюс вартість. Там хороший Mavic – це 120 тисяч.
120 тисяч.
Так, за 120 тисяч FPV-шок ви можете зібрати 3.
$500, так? Тобто це три штуки. Так. Але кажуть, що наші умільці, можливо, і ви також, навчилися вже модулювати ці частоти. Тобто це не обов'язково фіксовані частоти, на які налаштовані так звані окопні реби російські. І українські спеціалісти навчилися змінювати ці частоти таким чином, що вгадати їх достатньо важко. Чи чули ви щось таке, чи справді така технологія використовується?
Так, я чув за це, я не стикався з цією технологією, я стикався з антенами, з посилювачами. Але наскільки це ефективно, я сумніваюсь. Мені здається, простіше на FPV-платформі зробити дрон-розвідник, наприклад.
Угу.
Ну, Mavic зараз можна використовувати тільки як розвідник здалеку. Скидати з Mavic я не рекомендую хлопцям. Краще вчитися на FPV, це буде ефективніше і дешевше.
Гаразд, дякую за цю відповідь. Нещодавно вітчизняні ЗМІ і от блогери масово тиражували російське відео, наголошую, російське відео з нібито російського заводу по виробництву, масовому виробництву FPV дронів. І там ворог вихвалявся, що може поставити на фронт десятки тисяч БПЛА класу «Ланцет» і сотні тисяч класу FPV. От ви, мабуть, теж бачили такі відео або подібні. Принаймні чули відголоски в цьому інтернеті. Наголошую для наших глядачів, що це саме російське відео, підстав довіряти в ньому немає. Однак ми знаємо, що Росія масово нарощує виробництво дронів. І от що ми можемо протиставити от такому, пріоритету російської армії? Як з цим боротися?
Наші інновації. Я закликаю всіх, в принципі, виробників дронів думати стратегічно на майбутнє і запроваджувати технології, які зможуть нам поліпшувати наші FPV, їхню точність, їхню дальність і взагалі схему застосування, методологію застосування. Вони, скоріш, вони можуть завалити нас кількістю, але це буде умовно те, що і зараз є. Ну, так, вони не будуть вигадувати нові методи застосування. В них з цим важче. Вони все роблять кількістю. Нам треба робити якістю.
В який спосіб захиститися від масового використання, масової атаки ФПВ-дронів? Уявімо собі, що таких дешевих пташок вилітає 100. Що робити? Це реби рівня окопного, чи це сітки, типу як від ланцетів?
100 відразу на навіть 10 відразу на конкретній ділянці фронту це майже нереально. Вони будуть заважати собі перебивати частоти.
Угу.
Тому я кажу, що тут є моменти. Але РЕБ, Проти FPV не завжди доречний. Сітки, можливо, я би ховатися. Від них треба ховатися зараз. Але на майбутнє, в принципі, можна на базі FPV тих самих робити дрони-винищувачі.
До речі, нещодавно читав, власне, це, але з російської сторони, що у них є рекомендації розробляти дрони-винищувачі, які будуть атакувати наші уже дрони FPV для того, щоб знищувати їх в польоті. Тобто це реальна технологія, яка може спрацювати.
Реально, тільки не так, як вони писали, там інший метод застосування потрібен, але загалом так можна.
Перейдемо тепер до нашого виробництва. Я знаю, що у нас також і маленькі локалізовані виробництва, і більш масові виробництва також займаються або принаймні цікавляться тим, як поставити на конвейер виробництво БПЛА різного масштабу, починаючи від тих ж самих FPV за 400-500 доларів, закінчуючи такими типу крило, як Лелека чи Валькірія чи Backfire. А наскільки важко дістати деталі до такого БПЛА?
Не так важко, як здається, насамперед. Це довго, так, бо треба замовити, треба продумати логістику, поки воно доїде.
Це однозначно з-за кордону.
Це розтягнуто в часі. Так, звісно, більшість деталей, є деякі речі, які можна вітчизняного виробництва ставити, але зараз ми про закордон говоримо. Плюс це різні постачальники. Тобто, якщо в один момент Китай там захоче перекрити нам постачання DJI, Mavic, йому це буде легко зробити, а з FPV вони так не зможуть.
20 червня Володимир Зеленський, президент України, підписав указ, який звільняє від ПДВ ввіз в Україну комплектування для БПЛА. Наскільки це рішення допоможе у налагодженні виробництва безпілотників?
Вона здешевить їх? Так. Наскільки допоможе? Питання до, на жаль, FPV і безпілотники по більшій частині зараз і розробка, і для невеликих підрозділів забезпечення ними лягає на плечі громадськості, нашого суспільства.
Волонтерів, так.
Тому що держава не може закуповувати те, що не стоїть на озброєнні. Якщо в нас, як в суспільство, будуть кошти, ми так само можемо робити десятки тисяч в місяць, сотні тисяч в місяць. FPV дронів – це без проблем. Одна людина може збирати 40 дронів в день.
А скільки потрібно для повноцінної відповіді для російської агресії, російському якраз напрямку цієї роботи?
Знаєте, зараз спробую коротко відповісти. Колись до Першої світової Німеччина думала напасти на Швейцарію, війною піти. І швейцарці сказали, без питань, але ви повинні розуміти, що в нас там армія 250 тисяч людей.
Німці кажуть, так а яка різниця, в нас більша армія? Різниця проста, нам треба зробити тільки два постріли, щоб вас не стало. Тобто це до того, що нам зробити кожному по одному дрону і відправити туди, і мінус 4 тисячі танків, умовно кажучи.
Насправді дякую, чудова відповідь. Про дрони українського виробництва, зокрема і новинку, безпілотний літальний апарат типу «Крило» Backfire. Ми говорили з представником благодійного фонду Hero of Ukraine, оператором БПЛА зведеного загону «Злі птахи», військовослужбовцем на позивний «Життя» Артемом. Пане Артеме, дякую вам за візит до нашої студії і за те, що ви робите для української перемоги.
Дякую вам за запрошення і слава Україні!
Героям слава!